Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українському керівництву варто відкласти внутрішні політичні суперечки та зосередитися на питаннях безпеки. Про це пише авторитетне американське видання Bloomberg, розглядаючи ситуацію з можливим звільненням головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Є С виділив п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні, і це чудова новина. Наступними, хто має надати пріоритет життєво важливому питанню безпеки над продажною внутрішньою політикою, повинні стати республіканці в Конгресі С Ш А та президент Володимир Зеленський у Києві, йдеться у публікації. Видання перераховує численні заслуги Залужного у війні і зауважує, що Зеленському потрібна досить вагома причина, аби відправити генерала у відставку. Автор публікації наголошує, що навіть найталановитіші генерали можуть зазнавати невдачу війні, особливо коли вони не мають достатньо ресурсів для проведення операцій, як це сталося із літнім контрнаступом З С У. Зеленському варто довго подумати про потенційну ціну заміни командувача, якого так поважають його війська, бо якщо мова йде про заздрість, то святкувати будуть лише у Москві, пише Bloomberg. Автор публікації наголошує, що зараз для України настав найнебезпечніший час після початкового періоду війни. Артилерійські снаряди закінчуються, протиповітряна оборона також немає. Великих запасів ракет, а українські виробники зброї не можуть зрівнятися у темпах з російським В П К. Звільнення Залужного завдало б шкоди і без того ослабленому моральному духу на фронті. Якщо Зеленський не знає чогось великого, чого не знає решта світу, він повинен відкинути свої розчарування та налагодити стосунки із Залужним. Пише Bloomberg і додає, що Зеленському варто зосередитися на лобіюванні поставок західної зброї, а не на звільненні Залужного. Також готовність президента України Володимира Зеленського звільнити головнокомандувача З С У Валерія Залужного викликає скептицизм серед воєначальників і солдатів на фронті, але вони кажуть, що багато чого буде залежати від того, ким його замінять. Це звільнення зараз було б недоречним, тому що на полі бою командирів не міняєш, сказав командир протитанкового підрозділу з позивним «Тигр», пише Рейтерс. Також він додав, що багато що залежить від того, хто замінить Залужного. Найпопулярніші командири – це ті, хто тут і які воюють разом з хлопцями, які сидять в окопах, сказав він. Він зазначив, що той, хто керуватиме, повинен забезпечити прибуття свіжих сил на заміну і збільшення поставок безпілотників, те, на чому наполягав Залужний. Про важливість особистості наступного головнокомандувача вторив і командир роти Ігор. Перш ніж звільняти когось з посади, особливо такого важливого, потрібно бути впевненим, хто замінить цю людину і яке бачення майбутнього цієї ситуації, сказав він. Видання навело дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у грудні дві тисячі двадцять третього року, яке показало, що сімдесят два відсотки українців поставляться до звільнення Залужного негативно і лише два відсотки позитивно. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.